Президент України назвав успішною співпрацю Миколаєва та Королівства Данія. Глава держави вважає, що такий рівень партнерства може стати прикладом для інших громад. Мова про це зайшла під час інтерв'ю з Наталією Мосейчук. Ось що саме сказав Володимир Зеленський. Далі пряма мова.
Що стосується інвестицій від держав особистих, спрямованих в місцеві бюджети для місцевого самоврядування і підтримуючи реформу децентралізації, допомоги з тим чи іншим регіоном, це відбувається. Відповідні є, готуються не тільки договори, є відповідні вже стосунки місто з містом, регіон з регіоном, є підтримка, <clears throat> є інвестування в це. Метте, у нас з нею прекрасні особисті стосунки. Вона в Миколаїв взяла, сказала: "Ні, я от мені подобається та ідея з патронатом". Їй навіть я не знаю, що відбувається, тому що гроші її не йдуть в бюджет держави, а йдуть напряму вже. Вже сама Данія спілкується з Миколаєвом. Вони кажуть: "У нас є проблеми". Я попросив її відкрити представництво. Вони щось відкрили, якийсь офіс. І я дуже радий, що є прямі стосунки. Це і є децентралізація відбудови держави. І мені подобається так, тому що це швидше. Я цього дуже хотів з патронатом держав, з цим проектом. Є якісь кроки. Данія приклад.